Привіт, народ! 26 травня 2023 рік. І що ми робимо? І ми садимо малину. Ми садимо малину. Повний цикл, <laughs> як то кажуть, посадки. Дехто нам пише, що то вже пізно садити. Нічого не пізно. Малину можна садити круглий рік фактично, аби тільки в землю могли встромити саджанці. Ну, один великий мінус такої пори посадки, що в нас вже з місяць не було дощів, дуже жарить. Причому вдень жарко, сонячно, а вночі зимно. А ще зовсім недавно навіть були заморозки вночі. Ну, але ж садимо. Дасть Бог, буде щось рости, щось не буде рости. От, працюють хлопці повним ходом. От. От така картина у нас на дворі сьогодні. Трошки густенько тут в селі. Траву треба буде косити. Трава теж погано росте, що дощі не йдуть, але вже пора косити, бо висипалась. От. От така картина. І дасть Бог, закінчимо садити. Займемося нарешті монтажем капельного поливу. От я вже тут трошки почав витягувати магістральну трубу. От, так звану лайфлет труба. Хороша штука, рекомендую. Мнеться. Ну, коротше, щось похоже на пожарний шланг. Ми вже нею користуємося десь, певне, шостий рік, вона вже у нас на полі. Ну, понятне діло, десь щось порвалося, десь зачепилося, десь щось прорізалося, прокосилося, таке буває. Воно все ремонтується, то не проблема. Будемо досадимо, будемо розстеляти, бо малина і ця хоче води, дуже хоче. Ну і фрезувати, може, сьогодні встигнемо, може, ні. Синоптики обіцяли, на сьогодні може буде ввечері дощик у нас. Навіть вітерець такий подуває з півночі. Може й буде. Ну буде, то буде, не буде. Все рівно капельний треба, бо далі прогноз 10 днів жари. Всім па-па, миру, спокою і всього самого-самого кращого. І ще, якщо чуєте, там десь далеко на стадіоні, в плакучих вербах, зозуля кукає. Кажуть, кукає на гроші. Ну, в мене в кишені трохи, трохи є. От зараза, перестала тільки що. Почула, що про гроші говорю, сказала ку. <laughs> Все, всім па-па.